Час така річ, його завжди не вистачає. Вирішив одне питання і на зйомку поспішаю.
Це ти вже говориш? А, я вже маю говорити. Пробачте, <laughs> давай ще дубль два. Ой, мама дорога, такий сложний екзамен. Декілька років тому, під час зйомок програми «Ранок надії», коли була така історична тема, певна, один із працівників телеканалу був наскільки вражений почутим, що він підійшов і говорить: давайте знімемо програму про це.
Мы раскрываем в этой программе исторические факты о развитии христианства, его влияние не только на территории Украины, а также в мировых масштабах.
Головна ідея, вона полягає в наступному: дати таку платформу для науковців, які здійснили якісь релігійні історичні відкриття, щоб це було доступне широкому загалу, щоб вони могли знати, що насправді не тільки те, що подають в звичайних підручниках, а що є, залишається за кадром. Власне, те, що за кадром, ми подаємо в цій програмі.
Ми не оминаємо такі питання, які в офіційній історіографії, звичайно, замовчуються. І це взагалі дуже цікаво досліджувати, перш за все, на основі першоджерел, самому сісти, прочитати вже у світлі саме протестантських поглядів і подивитися, наскільки порою опоненти спотворюють ту початкову думку, яка в цих джерелах була.
Чудова команда, дуже гарно співпрацювати. Це і ведучий Віталій Кривой, і е, пані Катерина, яка є адміністратором програми, яка допомагає все якось сконцентруватися, йти в потрібному напрямку. Особлива подяка е, інженеру монтажу Ярославу Петраковському, з яким просто одне задоволення працювати. Таке відчуття, що ми думаємо з ним одними думками. Він робить те, як би я його сам зробив.
Попри те, що ця робота інколи перетворюється в рутину і морально, скажімо так, стомлює. Такий розділ науки, як історія, мені завжди подобалась. Це надихає. Історія людей, історія народів, історія церкви, її падіння, її підйом, її зародження. Для мене це є цікаво.
Програма «Дорогами християнства» стала для мене тим майданчиком, де можна викласти результати своїх досліджень. Це є моє хобі, але е, це хобі, я бачу, що займає дуже важливу і потрібну частину мого життя.
двадцять п'ять років я займався дослідженнями, і ізюминка в тому, теж ти двадцять п'ять років займався, ти про нього мовчав. Я ніколи не планував нікому говорити. А зараз про ці відкриття знає весь світ.
Було таке особливе відчуття, коли розтягуєш слова, коли думаєш, як кожне слово е, буде впливати на ту масову аудиторію. Але зараз вже е, немає таких переживань, тому що знаєш, що те, що ти говориш, це потрібно людям, що дослідження, якими ти займаєшся, воно допомагає пролити більше світло на справжню історію християнства, яке воно є.
Программа, она имеет процесс развития, и мы приняли решение, что она будет не только студийной, но также она будет иметь элементы выездных съемок.
Ми хотіли б, щоб програма була в жанрі документального фільму.
Це дуже пізнавально, і багато студій ідуть саме таким шляхом для того, щоб зробити наочнішим той матеріал, який викладається.
Щоб глядач міг краще зрозуміти той матеріал, який висвітлюється в програмі.
В контексті особливо святкування в наступному році п'ятсотріччя реформації в нас в планах розповісти про події реформації в Україні.
Я хочу переписать, у меня сейчас мысли не
Собрались.
Телеканал «Надія» – это моя семья. Больше всего хочется, конечно, знать о результатах, которые оно приносит. Хочется от наших зрителей больше слышать звонков, писем принимать, и также их предложений, вопросов, возможно, иногда даже замечаний.
Дружина надихає робити. Вона, ну, робить все можливе, щоб я був звільнений трошки, мав час, щоб міг займатися якимись науковими дослідженнями. Це головний такий натхненник. Ну, Бог, безумовно, надихає. Але саме головне надихає і ті глядачі, ті слухачі програми, які підходять, говорять, дуже дякуємо за те, що ви здійснили, за те, що розказали нас, по-іншому ми стали відноситись до історії.
Дуже подобається атмосфера на знімальному майданчику. Перед кожною програмою ми молимося для того, щоб Господь благословив. Благословив тоді, коли не вистачає мудрості відповісти на запитання. Щоб Господь спрямував думки саме в тому напрямку, щоб кінцевий продукт, коли глядачі вже його будуть дивитися, щоб це зачепило якісь струни в їхній душі, щоб вони могли через це прийти до Бога. Слава Богу, що у нас є така можливість через історію доносити благовістку.
До зустрічі в передачах «Дорогами християнства».
Хорошо, спасибо, снято.
Нормально я так з улыбкою, все.
Да, отлично.
Не нервничав?
Не, супер.
Ні-ні, я ж трошки нервничав.
Ну, мы не видели, мы не заметили.
Аж спотів тут.
Стоп. Да, стоп.